Вітаю, ви дивитесь кордон без дорогих тренажерів, без боєприпасів та за будь-якої погоди. Це далеко не всі переваги підготовки військових за допомогою технології лазертаг. Наші журналісти нещодавно побували на запорізькому напрямку, де за допомогою лазерних симуляторів готуються до реального бою прикордонники. Подробиці у нашому сюжеті. Інструктори, які проводять такі заняття, називають їх грою. кажуть, аби заохотити учасників та підігріти азар. Це як діти. Якщо людина грається, вона хоче ще, ще, ще. Ми розгадуємо людей для того, щоб вони тренувалися. Вони хотіли ще покращення, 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 покращення. Та насправді система лазерного симулятора двостороннього вогневого контакту, відома в народі як Лазертаг, далеко не розвага. У цьому ми переконуємося ще до старту навчань, які проводять троє інструкторів курсант Євген та Антон. Е, сьогодні ми почнемо тренування. Е, тактика штурмових дій в урбанізованій місцевості. Це грицька місцевість, яку ми постараємося сьогодні якось навчитися правильно рухатись, правильно підходити до неї і правильно брати штурм. Як ви одягнули бронежилет, ми починаємо гру. Люба команда від любого інструктора. Ви повинні її виконувати. Майданчик для навчань має площу 200 квадратних метрів. Однак тут можна відпрацьовувати майже усе: від штурму окопу чи будівлі до зачистки території. Умови максимально наближені до бойових. А кожен сценарій унікальний. Що ми ж даємо? Штурмуємо! Велика ви бачили самі територія. По якій можна бігати, займатися і в різних локацій різні можна сценарії робити. Для зачистки будівлі, для зачистки посадок, виставляються вишки, радіус роботи, це все з планшета програмується. У нас для нього є міни, ПТМки, Монки, гранатомети, датчики навіть на автомобілі є. Техніка, висадка, підрив на міні, працюємо далі. Хлопці, прошу екіпіруємося по одному, підходимо, отримуємо інвентар. Будь ласка. Підходьте, питайтеся, всі допомагають. Нам не шкода. І йдіть одразу на настройку лазера. Якихось спеціальних тренажерів тут немає. Військовий працює із власною зброєю, однак без жодного патрона. Лазерні системи лише фіксують враження цілі. Уся інформація виводиться на планшет у реальному часі. Датчик на руку, датчик на ствол. Датчик на курок і рожок звуковий, який здає звуки. І лазер на ствол він вистрілює при нажатті на курок, випромінюється червоне випромінювання, яке реагують ваші датчики при попаданні. Якщо не попадає, датчик не реагує, ви далі граєте. Дивіться, працює граната. Кнопка це спусковий. От видірнули. Секунди. Тепер перевіряємо браслети всіх. Сьогодні тут тренуються дві групи. Кожна обирає собі лідера. У цих навчаннях, як і в бою, важливо працювати єдиною командою. Старший груп. Мені без різниці, там офіцер, сержант. Головне, щоб це був лідер. Ви будете спочатку групами воювати один проти одного. Потім основна задача вибити інструкторів з цієї будівлі. У супротивника легке озброєння, гранати, можливо, гранатомети. Територія замінована. Підкріплення у вас немає. Задача основна вибити і знищити. Уважно дивіться за переміщенням. Перше. Друге, уважно е, між собою спілкуйтесь. Гра почалась! Пожі, пожі, піжі, пожимо. Фахівці кажуть, такі тренування особливо необхідні тим, хто не має бойового досвіду. Бо за статистикою, саме перші 30 хвилин реального бою найбільша небезпека і найсильніший стрес для військового. Але його можна навчитися контролювати, і лазертах вам у допомогу. Ти собі пишеш, ага, я неправильно зробив так, так, я вийшов неправильно так, я витягнув себе так, я не поставив правильну зброю, я її опустив, я її підняв. Що ти реагуєш, думаєш, ага, якщо мене раз це в голову, значить я десь підняв не так голову. Треба думати. значить, Люди, люди, люди стають пильнішими, вони дивляться за своїми рухами. Другий, третій, четвертий раз. Доволі відчутні імпульси, які посилають датчики у разі влучення, автоматично запам'ятовує і наш мозок. Це ще один плюс, що у майбутньому боєць уникатиме помилок. 200 Обидва двісті. Повна імітація взагалі, типу, наприклад, якщо попасти в кавер, точно з близької дистанції то зразу ти 200, Вибуваєш з гри, починаєш моргати як йолочка. При попаданні в жилет, відносно яку точку ти попадаєш, реагує на поранення. Ти моргнув раз, значить ти поранений. Всього два попадання і ти труп. Для кращого засвоєння матеріалу тих, хто вибув з гри, стимулюють додатково. Програв 20 разів віджався. Саме максимум, що в нас було, одна група віджалась 140 разів. Ряда! Лежим! Ножки неправильно. Самий головний мінус, який ви не зробили. Коли ж бачите, падає граната, що потрібно? Дублювати. Піднімаємося. Так, хлопці, шикарно. Давайте трошки трошки порозмовляємо. Так, сідайте за стіл. Перший номер. Я хочу від тебе почути. Що ви зробили правильно? Що, що ти зробив неправильно? Так, що що твої побратими зробили неправильно? Спочатку ти розкажи, як ти осознав, що відбулося. Головна перевага лазерних систем можливість якісної підготовки військового без використання цінних боєприпасів, без травматизму та за будь-якої погоди. Але для цього потрібне не одне тренування. Ну, я впевнений, що якщо вони будуть тренуватися місяць регулярно, то, ну, то вони здобудуть, деякі навики вже будуть відпрацьовані до автоматизму, що дуже е, важливо в, в умовах бойових, е, то за такий період я думаю, що вони будуть готові. Ефективність подібних практик доведена давно. У країнах НАТО їх застосовують вже десятки років. А у Сполучених Штатах Лазертаг входить до базового курсу підготовки як армійців, так і правоохоронців. Ця система, вона дуже крута. Вся, вся всі європейські країни її використовують. Зараз ми стараємося в нашому загоні внідрити цю всю систему, тому що саме бачили, це, по-перше, цікаво людям. По-друге, є з чим працювати. І на завершення, скептикам, які вважають лазертак дитячою забавкою, що не має нічого спільного із справжньою війною, варто спробувати свої сили на одному із подібних навчань. Переконані, вони змінять свою думку. 3, 2, один, 1, гра почалась. Постійні обстріли атаки дронів та ворожі ДРГ. Північні кордони з Росією нині практично лінія фронту. Попри те, що головні активності війни відбуваються на Курщині і Донеччині, ситуація у Сумській, Харківській та Чернігівській областях теж неспокійна. Деталі знають журналісти кордон які щойно повернулися з позицій прикордонників на північному напрямку. У цій місцевості найбезпечніше пересуватися на броні. Броне автомобіль прикордонників Гюрза із протимінним захистом саме те, що потрібно для перевезення людей та боєприпасів. На ньому ми долаємо першу частину нашого шляху до опозиції, що знаходяться вже фактично на кордоні з Росією. Зараз робимо так звану карусель, або ж простими словами, ротацію особового складу, щоб замінити там тих наших побратимів, які вже кілька діб відбули на опорниках і спостережниках. Прикордонник з позиним туман на цій ділянці від початку повномасштабної війни. Каже, активність ворога нині дуже висока. Гранатомет можемо використовувати у разі виявлення живої сили противника, а міномет по, скажімо так, їхнім позиціям ну, з періодичністю гранатомет можемо застосовувати майже щоденно. А міномет, ну, я думаю, не менше разу на тиждень ми застосовуємо 100%. Жива сила це російські ДРГ. Добре підготовлені та оснащені. Вони постійно промацують нашу оборону, шукаючи в ній слабкі місця. Е, ворожі ДРГ мають за тактику е, захід по поганих погодних умовах, е, тобто в туман, в дощ, е, в снігопад е, заходять по лісистим місцевостям, е, і здебільшого їхня тактика дій заключається в тому, що вони здійснюють засадні дії. Алгоритм протидії ворогу у прикордонників давно відпрацьований. Спочатку аеророзвідка розшукує цілі, які по тому знищуються. Вирушаємо на вогніві позиції там, де буде працювати автоматичний гранатомет МК-19. Вирушаємо пішки, розосередившись, адже знову ж таки існує ризик того, що можемо потрапити під обстріл. Ворожі дрони, ворожі FPV-дрони дрони. Це також надзвичайно високий на тепер ризик в сучасній війні. Дійшли позиції. Зараз розрахунок виставляє Азибут, виставляє координати. На щастя, ми тепер маємо всі ті програмні і апаратні продукти, які допомагають нам це робити дуже швидко. Ввечері по сіряку відпрацювали з автоматичного гранатомета. Переночували по тому на позиції. Тепер от зранку по ранковому сіряку тепер збираємося на позиції мінометників. Адже прийшла інформація від аеророзвідки, що є цілі, по яких варто відпрацювати нашим побратимам зі 120-мм калібру. Для основного нам потрібна ціль і своя вогнева позиція, щоб нам визначити кутомір та прицели до цілі які в подальшому подаються мінометному розрахунку. По рівнях наводимося і вибираємо собі орієнтир якийсь. Ну і дивимося чи попадає нам на точку наведення. І все. Міномет! На тепер вже відпрацювали з мінометниками, повернулися до спостережного пункту у безпечну на тепер вже зону. Можемо видихати, можемо тішитися з тої роботи, яку зробили. Маємо від аеророзвідки повідомлення про те, що максимально успішною була ця робота. Відпрацювали прямо по цілі. Воп. Воп. На сьогодні це все ми зустрінемось рівно за тиждень. Пам'ятайте, що кордон захищає не лише територію, а й нашу свободу. Побачимось.